Час новин на каналі TV-4. Вітаю вас. Колектив та пацієнти Тернопільського перинатального центру «Мати і дитина» закликають не руйнувати передовий медичний заклад в області. А почалося все з того, що 4 квітня робоча група Тернопільської обласної ради проголосувала за пропозицію приєднати установу до обласної дитячої клінічної лікарні. Медики переконані, це вплине на якість та своєчасність надання допомоги в екстрених ситуаціях. В управлінні охорони здоров'я області запевняють, що боятися нічого. Більше про це Юлія Пацкаль.
Біля дверей Тернопільського обласного перинатального центру «Мати і дитина» зібралося 150 людей. Це працівники і керівництво клініки, породіллі та небайдужі. Усі вони стверджують, медзакладу загрожує зникнення, адже перинатальний центр хочуть приєднати до Тернопільської обласної клінічної лікарні. За таку пропозицію проголосували на черговому засіданні робочої групи обласної ради з напрацювання пропозицій щодо визначення спроможної мережі закладів охорони здоров'я спільної власності в області 4 квітня.
Пропозиції цієї робочої групи скеровано на Міністерство охорони здоров'я, оскільки це визначено постановою. І Міністерство охорони здоров'я має винести свій вердикт щодо приєднання.
Віктор Овчарук стверджує, на жодних із засідань їх не запросили. Тепер існує ризик втрати кваліфікованого медзакладу області, адже земельна ділянка, де працює клініка, перебуває у безоплатній оренді згідно з рішенням міської ради від 2011 року, а заміна юридичної особи призведе до переглядання та розірвання цього договору і втрати майна.
І якщо договір переглядається, значить, відповідно, він переглядається до закону, який новий у 2020 році, і стаття 9 чітко визначена. Забороняється передавати державне або комунальне майно в безоплатне користування або позичку. Строк договору оренди може становити не там менше 5 років.
На збори колективу медзакладу завітала директорка департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко, яка запевнила, що жодних офіційних рішень про об'єднання двох медичних установ поки немає. Наразі є лише напрацьовані в області пропозиції робочої групи, які надіслали до Міністерства охорони здоров'я.
Міністерство охорони здоров'я відповідно до постанови обробляє ці пропозиції 2 місяці, тоді затверджує дану схему, затверджує, не затверджує, рекомендує, направляє в військову адміністрацію. Військова адміністрація затверджує і надає власникам Для того, щоб привести у відповідність.
Пацієнтки центру ж хвилюються, що об'єднання медзакладів вплине на якість та своєчасність надання допомоги в екстрених ситуаціях. Проте у МОЗ запевняють, боятися нічого.
Але вони як працювали, так і будуть працювати, надавати допомогу вагітним, роділлям, породіллям і неонатологам.
Саме зміна юридичної особи закриє заклад.
Колектив перинатального центру закликає не руйнувати напрацьований роками професійний колектив та не об'єднувати медичні заклади. Про рекомендації Міністерства охорони здоров'я та рішення влади повідомлятимемо у наступних випусках провінційних вістей.
Які збираються народжувати, вони всі схвильовані.
Допомога на Херсонщину. Відбулася термінова нарада під головуванням віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук щодо готовності областей прийняти евакуйоване населення та долучитись до ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Тернопільщина готова допомагати. Станом на зараз в області розгорнуто 400 місць для постійного перебування, харчування людей. Рятувальники Тернопільщини готові у разі потреби до термінового виїзду на місце руйнації, щоб допомагати ліквідовувати наслідки затоплення. Також наше управління ДСНС збирають необхідну техніку для ліквідації надзвичайної екологічної ситуації. Йдеться про мотопомпи і човни. На Херсонщину уже прямує з Тернопільщини 50 тонн питної води. Цим вантажем перекриють запаси інших областей, які вже підвезли воду для населення Херсонщини. Нагадуємо, що Тернопільська обласна військова адміністрація запустила роботу координаційного центру підтримки цивільного населення. Він відповідає за гуманітарну допомогу, поселення, медичну допомогу. Гаряча лінія Тернопільської обласної військової адміністрації 0800 335 975. Захисні споруди у Тернополі перевіряє спеціально створена комісія. До її складу увійшли представники Національної поліції, служби надзвичайних ситуацій та органів місцевого самоврядування. Про результати перевірок наші колеги з Головного управління Нацполіції області.
Захисні споруди у Тернополі перевіряє спеціально створена комісія. До її складу увійшли представники Національної поліції, служби надзвичайних ситуацій та органів місцевого самоврядування.
Проводиться обстеження всередині приміщення, дається об'єктивна оцінка, чи можуть в ньому знаходитися люди під час повітряної тривоги. Відповідно до цього складається відповідний акт, який затверджується членами комісії після перевірки. Вказаний акт затверджується і передається органу місцевого самоврядування для контролю.
Обстежити кожне укриття після загибелі людей у Києві доручив голова Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш.
Обов'язкова інвентаризація всіх укриттів головами громад в кожному своєму регіоні. Для чого? Для того, щоб ми мали розуміння, де можна людям укриватись, де не можна і які там.
За словами поліціянта, найкраще облаштовані укриття в дошкільних навчальних закладах, у школах та вишах. А от укриття, які знаходяться на територіях багатоповерхівок, потрібно дооблаштовувати. Місцеві мешканці намагаються самі привести до ладу приміщення, які називають укриттями, проте це складно.
Бо будинок 70-го року. Воно як засипить, То засипі там вже мене ніхто не витащить. Ліпше хай мене копальтує з п'ятого поверху. Має бути чисто. Тут нас то взагалі якісь лавки, якісь що тут. Кажу, що мій сусід от з колесів робив, ходив, папери брав, кидав на землю, щоб було на що стати, щоб не було цей. А то, що не досить цього, то ще й блохи є.
Люди кажуть, що у перші дні війни ще ховалися, проте сьогодні стали безпечнішими. На сигнали тривоги, як правило, реагують переселенці, які вже на собі відчули, що таке ракетні удари та вибухи.
Аби покращити санітарний стан та перешкодити доступ до найпростіших укриттів під час повітряних тривог, 9 червня у Тернополі відбудеться загальноміська толока. У ній візьмуть участь підприємства, які виконують роботи з утримання житлових будинків та прибудинкових територій, комунальні підприємства, заклади освіти, охорони здоров'я, культури та мистецтв, торгівлі та громадського харчування, суб'єкти підприємницької діяльності, громадські організації і також мешканці. У Тернопільській міській раді запрошують усіх небайдужих мешканців Тернопільської громади долучатися. Меморандум про взаєморозуміння між швейцарсько-українським проектом «Згуртованість та регіональний розвиток України», Агенцією регіонального розвитку Тернопільської області, Тернопільською обласною радою, Тернопільською обласною військовою адміністрацією підписали у Тернополі. Співпраця з проектом базуватиметься на передовій міжнародній практиці, адже будуть залучені міжнародні експерти практики. Мета проекту – сприяти регіональному розвитку громадян, бізнесу та органів влади. Це дасть змогу розвиватись громадам області у сферах водопостачання, водовідведення і управління відходами, а також культури та креативних індустрій. На телеканалі TV-4 прем'єра. Героями випусків нового проекту «Всі свої» стануть люди, які вимушено переїхали на Тернопільщину. Разом з експертами у нашій студії ми обговоримо проблеми переселенців, розкажемо про їхні досягнення та співпрацю з місцевими громадами.
Телеканал TV4 запускає новий проект про внутрішньо переміщених людей, які мешкають у громадах Тернопільщини.
Люди, які їхали до нас як у відносно спокійний регіон країни, не мали не те, що даху над головою, вони не знали, де дітись. Вітаю, це новий проєкт на телеканалі TV-4 «Всі свої».
Ми розповідаємо, з якими проблемами переселенці стикнулися на новому місці, зокрема, пошук житла, роботи, отримання соціальних виплат тощо, а також невизначеність щодо майбутнього, перевезення бізнесу, психологічна та соціальна адаптація дітей та дорослих, розподіл гуманітарної допомоги та багато іншого.
Новий проект телеканалу TV-4 «Всі свої», він, власне, про те, що Звідки і куди б ми не приїхали, ми всі громадяни однієї країни і маємо допомагати одне одному, особливо у важкі часи.
З початку повномасштабного вторгнення наша область прийняла понад 86 тисяч людей з різних куточків країни. Попри непрості умови, багато хто зміг розпочати життя з нуля, адаптувався до нових реалій і готовий ділитися досвідом з іншими.
Наш проект, власне, покликаний допомогти їм у цьому. І не тільки проявити нашу гостинність, але й дізнатися про їхні таланти, їхній досвід, щоб вони стали у пригоді там, тут, на Тернопільщині.
У цьому проєкті одним з співведучих став телеоператор TV-4 Юрій Комаров. Він теж переїхав у наше місто після початку війни.
Я народився в місті Біла Церква, але закінчив універ і працював в Києві.
Серед гостей програми, крім внутрішньо переміщених осіб, щовипуску експертами проекту будуть представники місцевої влади, бізнесу, громадських та волонтерських організацій. Все задля того, аби якомога ж краще розкрити проблему переселенців та спільно вивести формулу оптимального їх вирішення.
В інформаційному полі настільки багато є різноманітної інформації, що мати ще одне джерело достовірної інформації і з тими ресурсами, де ти можеш отримати допомогу, і якщо таким джерелом є телеканал TV-4, це дуже класно насправді.
Також під час програми журналісти розповідають про нові можливості для ВПО та тестують діджитал-інструменти, які б допомогли людям у вирішенні проблем з пошуком житла, психологічної підтримки тощо.
Є чимало різноманітних психологічних програм, які можуть надати вам поради, як діяти у тій чи іншій ситуації. Зокрема, хочеться розповісти про всеукраїнську програму нашої першої леді України Олени Зеленської. Вона називається «Ти як?». Її головна мета – сформувати у нашій країні культуру підтримки ментального здоров'я, а також показати інструменти, яким чином можна підтримати свій внутрішній стан. Зараз хочемо показати, як працює ця ініціатива, як можна її знайти і де саме. Ось це сайт, так він виглядає, називається «Ти як?».
Дивіться першу програму проекту «Всі свої» на телеканалі TV-4 вже завтра, 8 червня о 14:00. Повтор випуску цього ж дня о 19:20.
Із настанням літньої пори в усіх навчальних закладах країни канікули. На базі тернопільських закладів освіти працюють дитячі табори відпочинку. Загалом цього літа вони діятимуть лише у двох навчальних закладів Тернополя – у гімназії номер 30 та загальноосвітній школі номер 28.
З настанням канікул у школярів з'явилося більше вільного часу. Аби діти проводили час з користю, у Тернополі стартує сезон літніх таборів на базі тернопільських закладів освіти. Працюватимуть дитячі табори відпочинку у 28 та 30 школі з 9 до 17:30.
Сьогодні в нас перша зміна. У нас в зміні 90 діток, які розподілені окремо на 4 групи. Ми їх розподіляємо за кольорами. У нас є червона команда, жовта, зелена та синя команда.
У нас щодня проходять різні секції. Серед основних це цікава англійська, я досліджую та інтеграція мистецтва в інші дисципліни.
Зокрема, в програму літнього табору у 28-й школі входять заняття у клубі англійської мови, пізнавальна та проєктна діяльність відповідно до тематики. Цей тиждень у літніх таборах присвячений англійській мові, тому час діти проводять не тільки весело, а й пізнавально, розповідають вихователі.
Ми вчителі англійської мови, і для нас велике щастя та радість бути вихователями у таборі нашому «Простір 28».
І ми з великим задоволенням навчаємо, виховуємо і розвиваємо наших учасників літнього табору.
Також організатори проводять різноманітні тренінги та майстер-класи з учасниками літніх таборів. Діти беруть участь у різноманітних квестах, інтерактивах та пікніках і отримують позитивні емоції.
Я прийшла на табір, будемо сьогодні веселитись, бігати, стрибати.
І як тобі взагалі тут?
Подобається.
Я роблю тут, щоб провести час з друзями, вчителями, щоб мені цілий день не було сидіти вдома, щоб мені не було скучно. Тут дуже весело, і мені тут не дають скучати.
Після офіційного відкриття літнього табору діти відправились у шкільну їдальню снідати. Підкріпившись, йдуть у класи на ігрові заняття з англійської мови. На базі школи номер 28 приймають дітей у 4 зміни згідно з графіком.
Так, секції наші є по півгодини. Окрім того, в нас ще є окремі тематичні дні, на які ми запрошуємо викладачів зі станції юних техніків, і ми з ними тісно співпрацюємо для того, щоб дітям демонструвати цікаві майстер-класи. Для прикладу, вчора ми виготовляли сердечка, наші тематичні, українські, жовто-блакитні, і діти проявили ініціативу віддати ці свої вироби хлопцям і дівчатам ЗСУ.
Робота таборів організували відповідно до вимог воєнного стану. У разі повітряної тривоги у школі діє укриття. Табор працюватиме з 5 до 30 червня.
На цю годину у мене все. Спокійного вам вечора і добрих новин. До зустрічі.